Фібра, фібра, зараз жопою жуй цієї фібри на любий вкус, на любий цвет, блін, разних виробників куча. А вона ж то появилася зовсім зовсім недавно. В моєму житті вона, по-моєму, з'явилася, мабуть, років, ну, може, п'ять з половиною, шість тому назад. Вперше я про неї почув, е, мені розповів мій товариш, він працював в Польщі на виробництві. Дзвоник, каже: "Блін, Дімон, тут такі якісь зачисні диски інтересні". Розказував, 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 короче, так я ніхрена й не поняв. От. А реально, ну, років шість назад ти її ще попробуй десь купи в Україні. У мене товариш, він займається також металовиробами. Е, Йому знайомий також з Європи прислав опорну тарілку і фібру. Він нею працював і економив її, тому що не було її просто-напросто фізично не можна було її купити в Україні. Він брав, та в принципі і всі тоді поначалу, як тільки вона з'явилася, брали е, звичайний абразивний диск зачисний, зачищали, а потім ставили фібру і фіброю вже підводили. Да, так що як летить время дуже швидко.